Ein anderes Beispiel von Überzeugungskunst stammt von einem meiner Kursteilnehmer. Інший приклад Überzeugungskunst – мистецтво переконання. Походив, ну, походив, типа, да, а що він йому розказав? Від мого учасника курсу. Це Дейл Карнегі пише, да? Одразу підкреслюю вам Überzeugungskunst – мистецтво переконання. Ви ще можете знати таке слово die Überzeugungskraft. Сила переконання. Тоже гарне слово. Als er eines Abends von der Arbeit nach Hause kam, fand er seinen Jüngsten trotzend und heulend auf dem Wohnzimmerboden. Ось така зюзечка, сидить синочок маленький, плакає на полю, плакає. Ось. Давайте перекладаємо. Так, проситься он до в Телеграм. Інший приклад мистецтва переконання походить від мого, поділився з нами, да, мій учасник курсу.